Трошки хочу поділитися тим, чим займається наша церква. Думаю, буде непогано, правда? Е, знаєте, коли, хоча і далі продовжується евакуація людей зі Сходу, і ми бачимо, з кожним загостренням завжди була хвиля людей. Так як про нас вже знали, і дуже часто просто телефонували незнайомі люди. Був один такий випадок, це таке приємне свідчення для нас, коли була така сама така е, гостра, як то кажуть, хвиля з самого початку, це, напевно, можливо, тиждень війни, два тижні війни. Телефонують до мене люди, ну, зовсім незнайомі. Комусь кажеш, їдь, комусь відмовляєш, тому що нема місця, тому що в нас і були на балконах, і скрізь, де тільки можна, де ход, де були проходи, лавки закидали, ми стелили і людей клали для того, щоб переночували. А вже далі думали, куди їх відправити. І телефонують одні люди, кажуть, нас шість машин їде, чи ви нас приймете? Нам тільки одну дайте хоч кімнату, переночувати, нас малі дітки. Три тижні були дві малятки такі, ну, двійнята чи близнята. Ну, ми кажемо, та ладно, вже заїжджайте. І вони здалека, видно, їдуть і постійно цілий день телефонують, там, ми вже тут, а ми вже там, ми вже там. І десь година, напевно, одинадцята-дванадцята, вони заїжджають до нас на подвір'я. Всі такі дуже модні машини, такі джипи. Дивлюсь, всі східні номера. І з кожної машини виходять там мами, купа діток, чоловіки. І ми їх прийняли, дали їм, кажуть, у нас нема місця багато, дивіться, все зайнято. Є одна кімната така велика, клас недільної школи, такий самий більший, сюди ви можете поселитися. Вони аж просто заплакали, тому що, як ви чули, Мілена розказувала, що сім днів вони добиралися, тому що були дуже великі корки, дуже великі проблеми в переїздах. І ми вже їх покормили, вже положили їх спати, вони дуже задоволені, що на підлозі, хто на ліжку, але всі разом вкупі, тепло. І ми вже сидимо, так старші залишилися, хтось, діти лягли спати. І я їх питаюся, кажу, звідки ви нас знаєте? Вони кажуть, ми вас не знаємо. Кажу, а звідки ви взяли мій телефон? Каже, перед Вінницею на блокпосту. Кажу, вам хтось дав? Каже, ні. Кажу, а де ви його взяли? Каже, на стовбі. Кажу, та як це може бути на стовбі? Кажуть, реально блокпост. І ми там їхати можна було на Житомир, можна було їхати на Хмельницький, можна їхати на Молдавію. І ми приїхали на той блокпост, не знаємо, куди далі їхати, бо не мали куди їхати. І каже, у когось військового запитали, каже, скажіть нам, підкажіть, куди всі їдуть, куди нам далі їхати? І цей військовий каже, о, дивися, а там, каже, купа телефонів різних поналіплювано такого, понаписано. І каже, один телефон, каже, що нам саме більше, каже, сподобався. Тому що там був такий напис, каже, був просто написаний телефон і написано ем, «Те, які не бросають».
Знаєте, для мене було це настільки таким, знаєте, підбадьоренням, зарядом того, що дійсно, що не тільки Бог оцінює нашу працю, але й люди, що є така довіра. І ось взяти минулого місяця, це перед Пасхою, до нас приїхало ще шість, шість сімей, родин те з Донеччини. Ви знаєте, що там зараз відбувається. В середу знову має приїхати одна родина, ось тільки перед зібранням зателефонували, теж до нас, до нас сюди приїдуть і, напевно, ще будуть їхати, тому що ви самі бачите просто, яке це йде загострення. Але був момент, коли, знаєте, евакуація згасла, якось воно затихло, і ми всі жили вірою, що все, напевно, все скінчиться. Ворог відійшов з Київщини, звільнив Харківщину, Сумщину, Черкащину, звільнили Херсон. Але був момент, коли почалася інша евакуація, до якої доєдналися ми. Я думаю, що ви в курсі, ми почали займатися евакуацією тіл загиблих військових. І я вам скажу, що це нелегко, ми навіть переживали, як це буде, але у нас є, можна сказати, шість чи навіть чотири таких екіпажа, що брати по двох, і вони постійно були в дорозі. І починаючи з травня двадцять другого року і до цього часу у нас автобус їздить. Спочатку був жовтий, який ви знаєте, певно. Зараз жовтий вже заїздили, ми продали, купили червоного. І повірте, що, як то кажуть, робота є на кожний тиждень. Були такі тижні, що наші брати одні приїздили, і в цьому тіла були загиблих в автобусі, прямо в церкву заїжджали, інші сідали, заправляли автобуса і далі їхали. І якщо ви бачите статистику, що дуже багато, багато гине росіян, що вони лягають пачками, повірте, що не менше гине і наших хлопців. І я не можу назвати цифри, але вам скажу, що дуже багато. Я просто хочу сказати, що ми вже вивезли сотні. Я не говорю цифри, але дуже багато. І знаєте, я, е, можливо, до війни я якийсь був такий більш твердіший, але е, зараз я дуже часто плачу. Особливо часто плачу, коли я бачу, коли плачуть мужики, коли плачуть військові. Коли вони кладуть тіло нам в автобус і прощаються з тим хлопцем. Коли дивишся документи і бачиш, що йому тільки півроку назад було двадцять років. Оце недавно ми завозили тіло, я своїм сином завозив Мукачево.
І я бачу, як прийшов той воєнком, хоча їх зараз так ненавидять, але в них теж неблагодарна робота. І коли цей воєнком, такий кремезний дядько, полковник в Мукачеві, приймаючи це тіло, він впав на нього і каже, що я, каже, віддам твоїй матері, що я їй скажу? І каже, я ж тобі казав, зачекай. Але, знаєте, було бажання того хлопця, патріотизм, написав, прийшов в службу і відслужив два роки чи скільки, написав, пішов добровольцем, чи як там, чи по контракту. Знаєте, я себе ото недавно зловив на такій думці, що просто якби мені хтось це оповів років двадцять назад, коли я ходив до школи, що нам прийдеться таке пережити, я би сказав, що це якась фантастика. Я завжди згадую свого діда, який, мого діда, ви знаєте, Мурмель Гріша. Він завжди мені казав, онуку, який ти щасливий, каже, що ти живеш і не знаєш, що таке війна. Дуже часто, коли я ще був малим, я любив бути в діда, я завжди його просив, діду, розкажіть мені щось про війну. Дід ніколи мені не розказував казки там про Телесика, про Колобка, курочку Рябу, але дід завжди розказував про війну, як вони пережили, яка це біда. І дуже часто, коли він говорив, говорив, а потім просто винімав з кишені платка такого великого, зім'ятого, і починав витирати сльози. І знаєте, мені було цікаво, кажу, діду, так ви залишилися живими, то ну, чого ви плачете? Дід хитав головою і каже, щасливий ти, внуку, що ти не знаєш, що таке війна. Помер дід буквально декілька років перед війною, і ми зрозуміли, що таке війна, в чому цей жах, що вона несе за собою. Не так давно з Анатолієм, що тільки що проповідував, мені зателефонували поляки і сказали, що в них зламалася машина, вони везли допомогу на схід. І кажуть, виручіть нас, перегрузіть там продукти і завезіть нашу допомогу туди, куди там вони везли. Тому що ми повертаємося назад до Польщі. І я кажу, Анатолій, поїдеш зі мною? Ми погодилися. І кажу, давай поїдемо цією машиною, евакуацією, жовтою. Кажу, нас ніхто не спиняє, ми бистренько загрузимо, бистренько туди, назад зганяємо і буде все добре. І ми так і зробили, загрузили в цю машину, що возимо двохсотих, загрузили продукти, все інше. І ми полетіли, і їдемо, і десь за Києвом ми вже були, телефонує до мене телефон, і цей чоловік, він з Києва, з Міністерства оборони, що відповідальні вони за евакуацію тіл, телефонує, каже, Алім, де ваша машина? Кажу, зараз в дорозі. Де саме? Ну, кажу, вже за Києвом, їдемо в сторону Донецької області. Він каже, слухай, в нас зламалася машина, там хтось каже, і це теж евакуація двісті, каже, і там не працює холодильник, це літо. Каже, треба, щоб срочно забрати ці тіла.
Ми заїхали з Анатолієм, вигрузилися, поїхали, дочекалися там, в три часа ночі ми перевантажили тіла, було тринадцять тіл. І замучені, цілий день їхали, жара, поки ці тіла, подивилися документи, все, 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 тому що це дуже серйозно, особисті речі, все звірили, і вже десь начало четвертої. І ми почали їхати, я кажу до Толіка, давай ти трошки поспи, поки я ще бадьорий. Кажу, а потім вже ти мене поміняєш. І їдемо собі так. А так трапилося, що одне тіло було як без документів і без імені. Ми його взяли з собою і їдемо, і ми десять разів перераховували тіла. Туди-сюди їх перегружали. І це так, якось так вимотало. І я їду і бачу, я вже засинаю. І це вже десь було біля Кіровограда, і я кажу, я встаю, Толіка, давай я поїду. Кажу, ні, Толік, давай, кажу, ти втомлений, і я втомлений. Давай, кажу, годину просто двоє спокійно поспимо. І ми заснули. Проснулися, вже світало, вже так було сонечко, вже вставало. Я знов далі почав їхати. Толік каже, давай я поїду. Кажу, Толік, ти ще спи. Кажу, я знов, кажу, бадьорий. Кажу, я поїду. Давай до першої вигрузки, там Біла Церква. І їду, і я словив себе на думці, якби мені хтось сказав, що я буду спокійно спати, а взаді буде тринадцять хлопців загиблих. В віці, коли я ходив до школи, коли я був керівником молоді чи ще, я би не повірив. Сказав, таке не може бути в наш час. Я тепер розумію, що таке груда тіл. Бо я їх відчув під собою, коли ти перевантажуєш, коли ти тоді везеш. І ми зараз, це для нас просто страшно, що в такий час ми живемо. І тому не опускаймо руки. Повірте, що ваша молитва – це сила для тих, які служать. Можливо, цієї каплі не вистачає в Божу чашу тих молитов, що все це закінчилося. Я думаю, що в нас зараз втрачається віра, можливо, в Зе Се У, можливо, втрачається віра в Україну і в перемогу. Але повірте, в що ми не повинні в чому розчаруватися і втратити віру, це в Бога. Може, багато чого не можемо ми, але може все Бог. Я зараз вірю в чудо, і я думаю, що так як просто це було дивиною, що війна почалася, я вірю в те, що Господь так само зупинить це безумство і цих злих людей, які запалили ось це вогнище цієї війни. Зараз за наших сестер, які готують їсти, е, можливо, місяць назад я ходив з палати в палату, в кожній палаті ми молилися, розмовляю з кожним військовим, когось обняв, когось послухав, хтось тобі щось показав, а вони просто як малі діти, коли ти починаєш говорити, і він каже, що я був там біля Роботино, мене там поранило, і я починаю називати ще якісь селища, ще щось. Все, ти свій.
І він тобі вже починає відкриватися. Знаєте, десь, напевно, два роки назад, це ми вже два роки скоро як цю справу робимо, були зовсім інші хлопці, зовсім інші були поранені. Кожен з них казав і рвався туди назад, і казав, все буде Україна, Україна понад усе, слава Україні! І всі просто жили цим. Зараз кожен говорить, що я не чув ні разу, що все буде Україна. Я бачу, що вони про перемогу говорять або просто махають рукою. Віра в Зе Се У, свої власні сили десь пропала. І знаєте, оце таким прикрістю реально лягло і на моє серце. В кожній кімнаті, як тоді на початку війни я казав, давайте помолимося, то хтось собі сидів в телефоні, хтось собі займався своїм, лежав на ліжку, а зараз тільки п'ять лежить і кажу, давайте помолимося за вас, за ваше здоров'я, за перемогу нашого війська, за охорону там ваших побратимів від куль, від снарядів. І навіть ті, які не можуть встати, які на костилях, на одній нозі, вони якось стараються просто піднятися з ліжка і плачуть. І це вже не ті військові, які були спочатку. І ми бачимо, що просто люди зневірюються в тому, що може бути перемога, що не бачать закінчення цієї війни. І це є та біда, яка, можна сказати, отакою тінню чи п'ятном лягла на всіх нас, українців. Це нас сьогодні болить. Про це ми молимося. Я знаю, що в кожному зібранні йде молитва про мир, про перемогу, про закінчення війни. Ми кожної суботи ось цими людьми ми молимося, в нас в церкві є особлива молитва, особливе зібрання, щоб Бог звільнив ті території, і вони могли повернутися до рідної хати, до рідного дому, на рідну вулицю. Ми не знаємо, скільки це ще буде. Але ми віримо одне, що Господь не залишить, тому що Він живий. Ми не маємо слів, щоб для того, щоб потішити. Буває, привозиш, або буваєш на похоронах, коли сидить, їде жінка, їде е, мати, і ти їдеш з нею, буває, годину, другу, третю, коли везеш ось цього хлопця на кладовище, і бракує слів. Просто чисто для того, щоб щось сказати, сказати правильно. Але дякую Богові, що Бог дає мудрость. Деколи вони самі більше говорять, чи, можливо, ми. Але те, що вони відчувають, що ми є поряд, це так само бадьорить їх. Тому християни, вони не повинні стояти осторонь. Може, хтось скаже, це не наша війна, воно нам не потрібно, хто розв'язав, хай собі її це розгрібає. Але повірте, що наше покликання – це молитися. Це є та сильна зброя, яка може, що не може дипломати, що не може там пушки, там військові, то повірте, що можуть християни. І ми бачимо, є багато свідоцтв в Святому Письмі, де молитва праведних людей, вона робила дуже великі речі.
Тому, можливо, люди зневіруються, руки опускаються навіть самих військових. Ми, віруючі, не опускаємо руки в наших молитвах, але піднімаємо їх до неба і просимо: Господи, змилуйся над нашим краєм, змилуйся над всіма нами. Повірте, що вони цього хочуть, вони цього бажають, щоб ми молилися за них. І роль церкви в цьому конфлікті, можливо, як хтось так каже, чи в війні, це накормити, обігріти і засвідчити про Христа. Потішити, сказати слово. Каже, та де взяти ті слова? В Біблії написано, що говорити те, чим потішені ми, чим потішив наш Христос, те саме говорити, і ви ніколи не будете програвати. Коли ви там будете щось говорити, як говорять психологи, там все буде добре, хто його знає, чи в неї буде добре. Можливо, в тебе буде добре. Але чи в неї буде добре, коли вона втратила єдиного сина, коли її, можна сказати, просто сонце згасло, світло померкло все. Чи воно буде добре? Просто коли ти говориш слова Святого Письма, такі твердження, які є в Євангелії, ну не завжди вони приймають, можливо, хтось їжиться. Але це все ж таки залишається в їхньому серці надовго, і потім це приходить їм на пам'ять. Знаєте, я для багатьох людей асоціація, можна сказати, от для рідних особливо, для матерів, для жінок. Я став для багатьох як рідний. Наші хлопці, які возять, стали як рідними. Буває, хлопці розкажуть, зустрічаються, каже, з тою зустрічався, з тою зустрічався. І каже, вони приходять, обнімають і плачуть, тому що вони розуміють, що ти останній, хто бачив її сина, хто його вантажив в бус, хто бачив тіло, можливо, навіть їй не показали це тіло, тому що воно геть пошматоване. Але ти його бачив, і для них це є цінність. Для них ти є авторитет, те, що ти можеш сказати, засвідчити, для чого ти робиш і що це ти робиш. Добре, можливо, я вже забагато розказую, але я, моя жінка каже, що е, ти служив два роки в армії, каже, вже двадцять років ми разом живемо більше, і каже, ти постійно це розказуєш. Я говорю, що є речі, які, ну, про які не можна мовчати. Хтось на церкві сказав: Алім, ну скільки вже можна говорити про війну? Я думаю, що це будемо говорити до смерті. Скільки ми живемо. І навіть, пам'ятаєте, ось коли Бог казав до Мойсея, каже, пам'ятай весь той шлях, який вів тебе Господь, Бог твій. Повірте, що е, я по-особливому бачив руку Божу. Я бачив, як Дух Святий дійсно торкався сердець людей, як робив якісь чудеса. Неймовірні речі відбувалися просто тому, що Бог був поряд, Бог був з нами. І як про таке можна мовчати? Про те треба говорити, звіщати, свідчити просто, що Бог сильний, Бог добрий, Бог милосердний. Зараз я запрошу сестру Іру, вона з Маріуполя, можливо, вже як я почав в такому руслі рухатися, вона трошки.